Руки геть від БДФУ. Такі лозунги лунали під стінами Міністерства освіти цього тижня. Студенти і викладачі навчального закладу приїхали до столиці, аби донести до владників. Об'єднуватися з ЧНУ не бажають. Про те, як зустріли буковинців у Міністерстві освіти та що знову їм пообіцяли, з перших вуст дізнавалася Ірина Шевчук.
дві тисячі чотирнадцятий – рік великих змін у політичній верхівці України та у свідомості громадян. Тоді студентство, попри страх та ризик, вийшло на шлях боротьби за власні права та свободу. Саме воно привело нинішніх керівників держави до влади. Два роки по тому студенти та викладачі Буковинського державного фінансово-економічного університету зі ЗМІ дізнаються, їхній університет офіційно ліквідують указом Кабінету міністрів. Навчання та роботу вони продовжать уже у складі Чернівецького національного університету. Ректор БДФУ пригадує, дізнався про рішення уряду у Києві. Випадково до столиці ж Володимир Прядко приїхав, аби зустрітися з заступником міністра освіти та обговорити питання відкриття факультету іноземних мов.
От ми сиділи в приймальні біля години. Нам сказали, що нас обов'язково приймуть, але трошки пізніше. Ви їжджайте в готель, почекайте, ми вам перезвонимо. Коли ми приїхали в готель, чекали, чекали, і вдруг нам дзвонять з Чернівців, що є безпосередня постанова про наше приєднання до Чернівецького національного університету імені Федьковича.
Про ліквідацію БДФУ студенти та викладачі вишу також дізналися не з офіційної заяви прем'єр-міністра, котрий приймав це рішення, а з інтернету. Розповідають, спершу подумали, що це невдалий жарт.
Такі університети з такою історією не можуть просто так взяти одним розпорядженням, реорганізувати і ліквідувати.
Знаєте, нас взагалі це дуже обурило. Це було, от я пам'ятаю, коли розпорядження з'явилося в інтернеті, ми дізналися про це взагалі з соцмереж, вже коментарі почали писати, відгуки і так далі. Ми собі знаходимося на робочому місці, і тут от така ситуація трапляється.
Перша акція протесту відбулася двадцять дев'ятого січня. Тоді на вулиці Чернівців вийшли більше тисячі студентів БДФУ, їхні батьки та працівники закладу.
Ми проти приєднання, ми хочемо існувати як окремий університет. У нас, у нас було право на вибір, ми вибрали БДФУ, а не ЧНУ. Тому ми будемо відстоювати свій університет до останнього.
Думка студентів єдина. Спочатку це пояснення від Міністерства освіти, як повинна проходити реорганізація. Відповідно, якщо в нас будуть якісь неузгодження з певними пунктами, ми будемо знову страйкувати.
За поясненнями протестувальникам довелося їхати до столиці. п'ятого лютого студенти разом з викладачами БДФУ провели акцію протесту під стінами Верховної Ради та Міністерства освіти. Тоді заступник міністра освіти Інна Совсун пообіцяла.
Буде створена певна комісія, що приїде до нас пан Квіт або ж сама пані Совсун, також представники Верховної Ради, які будуть, приїдуть сюди і подивляться, чи дійсно це потрібно робити.
Втім, як з'ясувалося, дотриматись обіцянки владникам підзвітним уряду не під силу. дев'ятнадцятого лютого Інна Совсун підписала наказ про те, що Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича стає правонаступником усього майна, прав і обов'язків БДФУ. Комісія так і не з'явилася. Студенти-викладачі БДФУ знову поїхали до Києва.
Упродовж чотирьох годин вони стояли під стінами Міністерства освіти під дощем.
Ніхто нас просто не хоче чути. Всі бачать, всі а, спостерігають, але ніхто не хоче запитатися навіть те, що а, чому ми стоїмо, чому ми прийшли.
Діти взяли оркестр. Спочатку грали траурні мелодії, а потім, коли вже все промокли, нас запустили в вестибюль.
Володимир Прядко розповідає, запросили на переговори студентів та викладачів завдяки зусиллям народного депутата Василя Амельченка. В іншому випадку достукатись до міністерства було б набагато важче.
Проінформував їх, що я зараз ще разом з ними продовжуємо воювати і йдемо на, скажімо, на зустріч до міністра. Міністра, значить, на жаль, теж не було. Він поїхав на кабінет міністрів на засідання. До нас вийшов Шаров, керівник департаменту вищої освіти, і керівник департаменту кадрового Ігор, Ігор Баранов. Значить, був, значить, запрошені студенти, і ми провели таку серйозну конструктивну розмову у форматі круглого столу, на якому було прийнято рішення.
Рішення стосується комісії. Її таки створять, і складатиметься вона на тридцять три відсотки з представників Б Д Ф У. Така ж кількість із Ч Н У. Решта – незалежні експерти. Саме ця комісія вирішить подальшу долю вишу. А тим часом студенти Буковинського державного фінансово-економічного університету нагадують представникам Міністерства освіти та Кабінету міністрів.
За рахунок студентів ці чиновники, які прийшли до влади, вони зараз при владі і вони творять такі ж вчинки.
Ми не є маріонетками когось одного, кожен студент має власну думку, і всі, хто їхав в Київ, вони їхали за особистим бажанням.
Влада мала би розуміти, що студентство, воно активно відстоює свою позицію, воно не дає порушити свої права, воно відстоює свої права, воно бореться за них.
Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.